Всім привіт, народ! Слава Україні! Е, таке невеличке коротеньке відео, але я думаю, що це буде відео з розряду таких корисних. Ну, правда, в мене є на каналі досить серйозні аси, які то давним-давно знають, але є люди, які, скажімо так, новачки і яким та інформація буде корисна. <clears throat> Маю свіжу проблему на тракторі дев'ятсот п'ятдесятому. Зараз продемонструю. Коротше, приходжу сьогодні зранку на роботу, а, як зазвичай, завів трактора, ніби все норм. Вроді все, все норм. Тільки пробував рушитись і вибиває отаку помилку. І педаль газу не відповідає. Зараз поки сфоткаю. Блін, такий противний звук. Сфоткаю ай ді помилки, тому що треба її кинути сервіснику. Саме по е, номеру помилки він зможе оприділити, що сталося. Ну, скажу так, в мене на старому тракторі була така проблема, міняли педаль, ну, цілу педаль газу і разом з таким там контролером є модуль. Отож, трактор не реагує на педаль газу, як ми зазвичай їдемо? Ми зазвичай їдемо, беремо джойстик, ставимо вперед, тиснемо на педаль газу і трактор мав би їхати. Ну, не відбувається руху. В принципі, новачок скаже, трактор поломаний, їхати не можемо, визивайте сервіс. Сервіс ми визвемо, звичайно, бо треба зробити, але сьогодні працювати ми будемо однозначно. Що ми робимо в даній ситуації? У нас є тут така кнопочка мод. Ми рухаємося зазвичай на авто. Переводимо на драйв стік. Далі тут ставимо в нейтраль. Далі от є така кнопочка. Нажимаємо ту кнопочку і задаємо напрямок руху. Тобто робимо ось так. Включилася стрілочка, що трактор буде рухатись вперед. І зараз легенько нажимаємо на джойстик, і трактор поїхав без педалі газу.
Ми можемо як додати, так і збавляти, так і взагалі зупинитись джойстиком. Зупинитись можемо і педалю гальми чи тормозу. Так само знов рухаємось вже, ну, в нас вже є зроблений. Якщо нам потрібно назад, просто нажимаємо ось цю кнопку, і трактор автоматично поїхав назад. Знов нажимаємо цю кнопку, і трактор їде вперед. Так же ж само можемо тепер нажимати кнопку темпомату, і трактор буде їхати на темпоматі. Отож, ми абсолютно можемо обійтися без педалі газу. Абсолютно спокійно можемо працювати цілий день чи два, аж доки не приїде до нас сервіс. Е, що я хочу тим відео сказати? Е, так, технік, ну, дехто мені там пробує розказати, що от техніка зарозумна, а техніка там має дуже багато електроніки, яка виходить з ладу, яка доставляє багато проблем. А, я згідний з вами, де в чому я з вами згідний, є в ваших словах доля правди, але є кілька але. По-перше, електроніка як і може створювати проблеми, так і вона їх може вирішувати. По-друге, електроніка дуже багато дозволяє комфорту в їзді. По-третє, бачите, трошки інженера німецькі подумали, як зразу можна оминути різні, різні види проблем, які можуть створюватися, і ми можемо їх отако дуже просто оминути. Е, так що, я думаю, що це відео буде корисне новачкам. Я думаю, що це відео може комусь підгадати якусь інформацію, хто вже забув. Так що якось так. Ми їдемо в поле, дискуємо сьогодні. Чекайте, бо трошки непривично. Треба ще зупинитися. Сьогодні дискуємо Хорш Джокер стерню. Я думаю, що ви вже все бачили, тут нема смислу показувати. Показав тільки от дану інформацію. А вам дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Так, розклав джокера. І зараз буду приступав до роботи. Тут у нас ще от є стерня після озимої пшениці. Не було ніяк часу її задискувати. З понятних причин. Що я взагалі виліз, я хотів сам піти глянути і вам показати самий перший посів цього року пшениці. Глянемо, чи довго їй залишилось до сходів. Поперечку не беремо до уваги. Вона собі розвороти на полі взагалі завжди собі жили своїм життям. То швидше, то пізніше, то краще, то гірше. Нас цікавить основний масив. Так. Покупаємо. Волога є. Трошки так як замілко посіяна, чи що? Чи то деякі. А о. О. Ось ми маємо. Гарно видно, так? Гарно накільчилась пшеничка. О! Блін, де вона? Чітко видно і корінець, і, і вже ростущий пагон. Значить, сходи не за горами. То не може не радувати. <clears throat> Я думаю, що я вже приїду сюди, коли вже буде гарно видно сходи, і тоді ми вже подивимось на якість посіву, на, на пшеничку, розглянемо, покажемо, подивимося. А я берусь до роботи. Вам дякую за перегляди. Слава Україні!